Файні наші газдині та газдики, просимо вас до нашої гуцульської хатиночки. Заходіть. О, та є такі наші гуцульські хороми, але так як наша хата називається стая, ми перший раз вас кличемо тут, де ми будемо з вами робити сир. Наші овечки. Тут. Отут є така наша стая, гуцульська берфела, де ми гріємо молоко і робимо сир на такій давній гуцульській заквасці, що називається глек жолудочка телячого. От. Отак ми його додаємо, цей фермент кисломолочної бактерії, і маємо сир, о, з якого ми потім робимо бринзу. Поки це молочко у нас тут буде це гледіти, сир це буде робити, ми зайдемо всередину до хати, щоб ви побачили, які колись були гуцульські старовіцькі хати. Маємо в цій хаті і піч, і видимо, як посуда наша гуцульська, ви знаєте, і дерев'яні колись були такі мисочки, і переважно глиняні керамічні, це все робилося вже у Косівському району. У нас були боднарі, ці люди, які робили дерев'яну посудину, і у нас є багато таких виробів тут, оці коновочки, які робилися із дерева. Це таке, як тепер є глечки так впити до пива. Взагалі, гуцули славилися як от і ремесловими, як от такими роботами. Найосновніше, що було, це були вівці на Гуцульщині. І оце є така гуцульська грамбля, на якій грамбляється вовна, вовна, з якої пізніше вже є там прядіння і можна, як кажуть, прясти. Для того, аби пограмбляти вовну, треба так розчесувати її. Раз і ще раз. Раз. О, тепер є, і щоб зняти, ми мусимо у цю сторону. І ви вже бачите, що вона вже є у нас отака пухка. Потім наливається її на оту таку е, кужівку, і вже так вона придеться, з нього вже можна робити, що собі людина хоче. Це прести на капчуре, а це прести, це плести, як не на капчуре, то на сведре, на пульвери або на іншу таку продукцію. То є веретено, то є нитки, і ви собі ви це сучите, а тут собі завкручуєте. І вже маєте отакі нитки. Тут це такий що верстат, але ще тепер він не внесений, ми теж робимо на верстаті. Найосновніше це приготування нашої гуцульської кухні. Є у нас тут, ми поклали, але зараз будемо видіти, що у нас робиться із буришником.
Засвічу, як він файно пригнітився, можна буде вибрати. О.
І як це називається?
Це є гуцульський книж. Книжі із брензу у середині. Я вам хочу сказати, що дай вам Боже всім здоров'я, що ви до нас приїхаєте, що ви збагачуєте і свій як кругозір, милуйтеся нашим краєм. Казала колись у нас така старша жіночка, що дай Боже, аби Гуцульщина запалала в кожній душі, бо всіх кортіло до нас приїхати і коштувати страви, і ходити на наші полонини, їсти брендза, будза, бути всім здоровим, щасливим, аби у нас був мир та спокій. Файно дякую.